Всім доброго дня! Сьогодні у нас чергова передача в межах проекту «Молодь управляє». Мене звати Тарас Перхун, працюю менеджером з питань регіонального розвитку комунальної установи Інститут міста Дрогобича. І сьогодні у нас в гостях молодь Рихтицької середньої загальноосвітньої школи I-III ступеня. Доброго дня! Представтесь, будь ласка, кілька слів, розкажіть про, можливо, свій навчальний заклад, може, у вас ще якась цікава інформація про саме село Рихтичі. Прошу.
Добрий день, я Голець Андрій, учень 9 класу і голова учнівського самоврядування.
Доброго дня, мене звати Баран Діана, учениця 11 класу Рихтицької школи.
Перша згадка про село була в 1434 році. Сам наш заклад почав функціонування в 1976 році. Взагалі, наш заклад стоїть на мальовничому пагорбі, де колись стояв палац Бєльського. Навколо цього палацу є також дім прислуги, це офіцина 18 століття. Також біля цього палацу є мальовничий парк, якому вже понад 200 років. Також там є дуже велике дерево, гінкго білоба, воно лікувальне. Також, коли на в'їзді до нашої школи є арка, яка називається Брама у волі. Так, і також і повернемося до парку. Парк ми плануємо, ну, ми вже продовжуємо понад кілька років озеленення нашого парку. Про це розкаже вам Діана.
Головним нашим завданням є зберегти і відновити цей парк, парк Бельського. Ця робота триває вже кілька років, особливо під час акції Дрогобицької територіальної громади «Садимо сад і ліс перемоги України».
Яку дає змогу нам його відновити і дати нові сучасні локації коло нього.
У мене тоді зустрічне запитання. Ви зачепили про парк, як поблизу школи, і про палац. А в мене питання: палац станом на сьогодні він в якому стані? Він збережений?
Палац, його так як переробили на школу. Це і є школа.
Ага.
Він стоїть на місці, школа стоїть на місці цього палацу.
Це є так як на локації.
О, ну це я перепрошую за такі запитання, бо я якби Рихтичі так знаю, ну, не дуже добре, говорю відверто, і мені зразу стає цікаво.
Мгм.
Ось.
Біля палацу ще дуже багато збереглося оборонні воли, рови, пивниця у волі, дуже багато різних архітектурних пам'яток і історичних. Також сама арка, вона є під охороною і вона також є пам'яткою місцевого історичного значення і її охоронний номер 448М. Також ми ще хочемо розказати про історію нашого села.
Наше село поділяється на дві сторони – українську і польську, або колись в нашому селі проживали поляки.
Це я чув, ну, це так загальновідомо, так.
У нашому селі є два храми. Перший храм – це Преображення Господнього, а другий храм – це вже на українській стороні, це Василія Великого. Також у нас є наша архітектурна така пам'ятка, це коло нашого першого храму, це статуя Ісуса Христа, як в Ріо-де-Жанейро, створені одним тим самим скульптором. Також в нас є ще одною нашою історичною, як можна сказати, адміністративна наша будівля є, і також наш садочок, який є недалеко від нашої школи.
Також по всьому селу є дуже багато каплиць. Адміністративна будівля, як сказала Діана, це колишня сільська рада. Також на території села є ще лікарня, яка досі працює. І от недавно, ну, відновили також церкву, одну з її частин. І познаходили там теж багато історичних пам'яток та якихось речей, які теж дуже важливі для села.
Ще я навіть можу додати, раз ми вже зачепили про село, ну, подія, яка дотична, Що проща щорічна в село Грушів проходить теж, ну, через Рихтичі люди
Угу.
Так.
йдуть, і якби, ну, це теж дотичне якраз до храмів і до всього, до вірян.
Так.
Ось. Супер. Ну, досить, я багато сам дізнався, бачите, про палац, що школа це колись була палацом. Давайте ми тоді зупинимося на школі вашій. Знаю, що ваша школа є одна з найбільших сільських шкіл громади Дрогобицької, досить там багато дітей навчається, навіть порівняно з деякими міськими школами. Прошу більш про школу, якщо можна.
Про школу. Ну, в школі зараз ми взагалі з учнівського самоврядування. Так, учнівське самоврядування, воно теж допомагає школі усім в проектах, також в допомозі в різних заходах. Також наша школа досить нова, її недавно був загальний косметичний ремонт, так? Там є досить теплі коридори, привітні вчителі.
Це умови навчання, я перепрошую, що перебиваю вас.
Так.
А скажіть тоді, от що цікавого взагалі відбувається у вашому навчальному закладі, таке як шкільне життя? От ви розказали, що ви є представниками учнівського самоврядування. Ось, у мене тоді таке питання, чи відбуває у вас, ну, як в інших навчальних закладах, які нам колись розказували, там вибори, там, чи президента школи, щось в такому дусі.
Е, так, вибори проходяться щорічно на початку навчального року. Подаються кандидатури, після чого, коли всі кандидатури вже були подані, кожному кандидату дається певний срок, по якому він має зробити передвиборчу кампанію. Після цього сроку збираються всі учні та слухають кандидатів та їхню кампанію. Після чого кожен учень собі вибирає свого кандидата та ту кампанію, яка йому найбільше сподобалася. І після цього вже вибори. І так в нас і вибирають голову або президента учнівського самоврядування.
Тобто так і ви брали участь у виборах, і вас так.
Так.
У вас була теж передвиборча програма, так розумію.
Так. Я брав і Діана теж брала.
То ви як разом в одній...
Ми були конкурентами.
Так.
А, ви були конкуренти. Бо якраз зірвали з язика, я хотів спитати, чи ви були разом в команді, чи ви
Так.
Так, так.
були... А, ви були як конкурентами.
Так.
Так.
Зрозуміло. А скажіть тоді теж, ну, вже трішки воно інша тематика щодо от, гуртки, спортивні секції, бо я знаю, кожен навчальний заклад має, можливо, якісь такі, щось особливість, якась цікава у вас є.
Угу.
Так, в нас є багато гуртків. Перший з них це вокальний та хору. Наші учасниці є учасницями всеукраїнських конкурсів, займають перші, треті місця для нашої школи. Також у нас є гурток з танцювальних флешмобів, без їхніх виступів не обходяться ні одні заходи, ні одні виступи, такі як День Валентина, Свято Миколая, День вчителя і ще багато різних. Вони вражають своїми такими творчими, музикальними, цікавими рухами та музикою. Ще у нас є гурток танців для молодших школярів і для одинадцятикласників. Одинадцятикласники готують там свій останній прощальний випускний вальс.
Ага, супер.
І ще у нас є, ну як вже сказати, це вже як на базі школи працює філія художньої школи, там, де наші діти малюють різні малюнки, і їхні малюнки прикрашають холи нашої школи, коридори нашої школи. І є ще гурток з паперопластики та для хлопців, ну і для дівчат гурток з футболу.
О, ну це ви вже зачепили спорт, і в мене от тоді про спорт таке, ну це не те, що питання, бо знаю, що рихтичі активно беруть участь в спортивних подіях, і минулого року завершились змагання з баскетболу
Так.
Так.
в межах програми «Шкільні спортивні ліги». Я знаю, що Рихтицька школа зайняла перше місце в своїй віковій
Так.
Так.
категорії. Були хлопці, і просто у вас такий тренер дуже запальний, і було видно збоку, що він як то душею і тілом вболівав за свою команду, і хлопці показали гарний результат. І на диво, що ну, якби, це ще раз показало, що сільські школи можуть, ну, хочуть і можуть конкурувати з міськими школами. Ну, це такий, можливо, в когось і стереотип був, що ну, сільські школи, ну, вони ніяк не можуть.
Хтось кращий, а хтось гірший.
Та, бо, по-перше, що сільські школи менші, їм важко конкурувати з міськими, але, ну, доказали, і я насправді тішуся, що є активна молодь в селах, яка, ну, яка займається спортом і вболіває за спорт, ось так. Добре, тепер у мене буде питання таке, як вже більше мій професійний інтерес, оскільки я Працюю проектним менеджером в Інституті міста, і в мене запитання традиційне щодо проектів, які реалізувались, плануються до реалізації чи в майбутньому в межах вашої школи, можливо, на території, чи, можливо, навіть і в селі Рихтичі. Ось що цікавого у вас, прошу.
Наша школа бере і брала досить багато участь у різних проєктів. Наприклад, це ООНівський проєкт з енергозбереження. Так, тобто у всій школі поміняли вікна з дерев'яних на металопластикові. Також були і проєкти з місцевих ініціатив, так, тобто Дрогобицька обласна рада. Це капітальний ремонт санвузлів та також придбання сучасних комп'ютерів і оновлення комп'ютерних класів. Також був і капітальний ремонт даху та фасаду школи, фінансування Дрогобицької районної ради і також Рихтицької сільської ради колишньої. Також ми здобули перемогу у конкурсі «Клич друзів, граймо разом» від фонду Кличків. Так, тобто ми отримали шкільний спортивний майданчик, де діти зможуть грати, розвиватися в спорті. От спорт теж розвивається у нас ще більше і більше. Так, тобто цих майданчиків тільки 15 в Україні, і ми тільки єдині в області, які отримали цей майданчик, виграли в цьому фонді.
Тобто конкуренція була більш ніж жорстка, скажімо
Так.
Так, так.
так, і ви, ну, перемогли одні на цілу область. Ну, сільська школа, це і я вважаю, що це дуже серйозне досягнення насправді. Ще й спортивний майданчик.
І капітальний ремонт сходів нашої школи, за який ми дуже вдячні, тому що 50% фінансової допомоги нам покрила міська рада і також 50% депутатських коштів, зокрема пані Ірини Головацької, якій окрема подяка.
Супер. Тоді в мене буде питання, ну, ви розказали оце проекти, які стосуються, ну, не тільки школи, там оновлення матеріально-технічної бази школи, майданчик, а ну, це вже реалізовані проекти.
Так.
Так.
А ось, наприклад, щодо майбутніх планів, наприклад, чи є у вас якесь бачення щодо території навколо школи, розвитку, можливо, якісь більш глобальні? Бо я чув, до чого я запитую, я на початку чув про парк старовинний, що він активно розвивається, і це перше і, ну, можливо сказати, кілька зайців ви хочете, як то кажуть, вбити, застрелити.
Так.
Це і екологія, сталий розвиток, і розвиток пришкільної прилеглої території, ну і розвиток села Рихтичі.
Взагалі цим озелененням ми вже займаємося декілька років, і найактивніше ми почали, особливо під час акції Дрогобицької територіальної громади «Садимо ліс і перемогу України». Ми все більше і більше почали висаджувати дерев, різних кущів, тобто ми озеленюємо територію всієї нашої школи.
Супер. Ну, екологія і сталий розвиток енергозбереження, воно направду станом на сьогоднішній день, ну, в умовах повномасштабної війни з окупантами, воно дуже важливо, оскільки ми воюємо не тільки на військовому фронті, а в нас є фронт економічний, є фронт енергетичний, і тому сталий розвиток, економія енергоресурсів, відновлення екосистеми, яка останні роки, на жаль, зазнає непоправних втрат, вона, ну, це дуже важливе питання, і те, що молодь долучається і до висадки дерев. Оскільки знаю, щорічна висадка дерев по селах нашої громади, вона досить активно проходить, особливо, ну, в селах це дуже активні люди. І ось тепер таке питання, яке трішки вже зачепилось, щодо мотивації активних учнів найкращих, бо ви розказали, що діти беруть участь, школярі в різних цих, чи існують у вас якась система мотивації, ну, наприклад, там якісь грошові премії чи стипендії, щось такого.
Ну, Рихтицька школа не є фінансово автономною. Заявки на стипендії вони подаються найкращими учнями у Дрогобицьку міську раду на...
Тобто, ну, мотивація є, і я думаю, що молодь задоволена. А чи ви особисто були в переліку стипендіатів чи ні?
Так.
Чи ви ще на шляху?
Ми на шляху
Ми ще на шляху.
Я зрозумів.
до того.
Добре. Наступне питання вже стосується наших нинішніх реалій, воно направду важливе для забезпечення безпечного навчально-освітнього процесу. Хочу запитати вас, чи ви маєте укриття зараз в школі облаштоване хоча б по базових вимогах, і чи там діти займаються під час тривоги, чи просто можуть перебувати?
Так. Так, у нашій школі діє найпростіше укриття, обладнане майже всім необхідним, проведений також інтернет.
Діти в бомбосховищі займаються так і йдуть молитви вервиці, йде спілкування особисте, виконання патріотичних пісень, настільні ігри, обговорення з вчителями, різне, займаються різним цікавим.
Тобто
Самих занять під час тривоги, тобто в бомбосховищі, вони не проводяться.
Немає.
не проводять.
Не проводиться.
Ще, на жаль, поки
Ще, на жаль, поки що не можемо.
просто діти як перебувають, ну, в
Впродовж, так.
Так.
безпеці впродовж тривоги, я зрозумів. Тоді оце наступне запитання, воно трішки вже як перегукується щодо присутності, тобто чи школа має все необхідне для безпечного навчання і дозвілля, що, на вашу думку, вартувало би додати або покращити? Ну, про укриття вже, ну, як я казав, ми вже трішки зачепили, укриття, зрозуміло, потрібно облаштовувати, щоб діти могли вчитись.
Так.
Ось.
Так, школа має все потрібне, гарні коридори, естетична будівля школи, привітні вчителі. Також на першому поверсі в холі в нас є телевізор, молодіжний простір також у нас є.
Я перепрошую, що перебиваю. Молодіжний простір це був облаштований в межах якогось проекту, чи це силами школи і вчителів, і меценатів?
Це міська обласна рада. Міська, мені здається, ця міська.
Міська рада,
Так, міська
Міська рада, так.
Дрогобицька міська рада
рада.
Так. Так.
допомогла, я зрозумів. Ну, бо насправді зараз простори це є...
І ми дуже дякуємо за цей простір, що дійсно, що ми можемо де комунікувати, спілкуватися,
Це простір. Радитися.
радитися, обговорювати щось і збирати взагалі нашу учнівську раду.
Так.
Ну, тобто це є такий як молодіжний простір, це як коворкінг, де діти можуть
Так.
Так, так.
зібратись, попрацювати з вчителями. Підготовка до проєктів
Навіть так.
Так само.
чергових, так це важливо.
Так.
Ну, це супер, бо зараз, направду, молоді, ну, такі реалії життя не вистачає, направду, таких місць, просторів, де молодь би могла зібратись, скажімо так, в розслаблених умовах, де немає, знаєте, як деколи, коли вчитель збоку, то молодь себе так більш скуто почуває, а так, що молодь в своєму природньому середовищі.
Так.
Ось.
Також ми недавно отримали шкільний автобус від міської ради, теж за який ми дуже вдячні, тому що діти нарешті будуть мати змогу нормально доїжджати до школи від своїх домівок, а не добиратися так рейсами або власним транспортом.
Власним транспортом. Ну, це означає, що у вас в школі Рихтицькій навчаються діти з інших населених пунктів. Я розумію,
Так.
Так.
це як у вас є. Тобто з навколишніх.
Так.
Так.
Там є Добрівляни,
Залужани.
Може.
Залужани, ага. Ну, зрозуміло, тоді ну, це добре, що є шкільний автобус, оскільки дійсно не потрібно думати батькам, як дитину доставити, ну, доправити на навчання. Це позитивно.
Проте ми б хотіли все ж таки покращити нашу школу. Чим? Недавно ми попали на тренінг «Зимова школа», де нас навчали інтелектуальному розвитку, також вирішенням конфліктів, управлінням, самоуправлінням також, де в часі навчання в шкіл виникали ідеї, і в нас теж виникла ідея, як ми можемо покращити нашу школу. І ми хочемо з нашого приміщення їдальні, ми хочемо його розділити на теж молодіжний простір, там, де можуть діти відпочити, і також там, де діти можуть просто поїсти. Тому цей простір, він планується для відпочинку, для того, щоб діти почували себе комфортно та мали де спокійно почувати себе так в комфортному такому комфортній установці. Також це не тільки для учнів, але й для вчителів планується, щоб можна було просто присісти і випити гарячого чаю.
То ви вже трішки, дякую, зачепили наступне питання якраз про, хочу запитати, ну так вже ми трішки до завершення рухаємося, про взагалі заходи, які у вас проводяться. Ну, ви частково сказали ж, ну, про гуртки, які у вас є, а от, наприклад, це називається, скажімо так, як родзинка, бо хтось має якісь заходи, типу як літературні вечори влаштовують, там є кав'ярники, отаке зараз є модне слово, ярмарки, перегляд фільмів під відкритим небом, посвяти, ось дехто має спортивні конкурси, ось прошу.
Почнемо з таких більш креативних, позитивних. Це був перший проект «Всесвітній день молока», де діти проводили багато фотосесій, різні колажі, приносили різну молочну продукцію. Ну, було дуже весело. Наступний був...
Я перепрошую, це Всесвітній день молока, це як щорічно в певний день року воно проходить, і ви прив'язали до цієї дати.
Так.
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 А коли він проводиться, якщо не секрет?
Жовтень?
Десь жовтень.
Жовтні?
Десь жовтень.
В жовтні Всесвітній день молока,
Жовтні.
Так.
і ви так зробили.
Так. Так.
Супер, гарна ідея.
Потім у нас ще був дуже цікавий проект, і він і далі продовжується з нашими литовськими друзями, де ми зможемо покращити наші знання з англійської мови.
Так, то ми з ними спілкуємося, обмінюємося інформацією, традиціями. Вони розказують про свою країну, про своє місто, ми розказуємо про наші традиції. Також ми і обмінюємося, і також ми розмовляємо з ними на англійській мові. Ми піднімаємо свій рівень англійської, можна сказати, з носіями.
Супер, це дуже гарно, оскільки коли є обмін досвідом і співпраця молоді між, скажімо так, на міжнародному рівні, і я думаю, що це вам і дасть поштовх якийсь, можливо, реалізувати спільний проект з литовською молоддю, поїхати в гості до них, чи ви вже їздили, я не знаю.
Міжнародного рівня. Так. Ще ні.
Ще ні.
Чи ні?
Ще ні.
Це у вас, типу, як вони, як партнери, є школа в Литві, яка є партнер вашої школи.
Так.
Супер. Це чудово, я дуже радий чути, що дійсно у нас така активна молодь є, сільська, і що села є, вони активно розвиваються, і небайдужа молодь бере активну участь в цьому розвитку. І на завершення хочу вам подякувати за те, що знайшли сьогодні час, виявили бажання взяти в нашій інформаційній передачі в межах проекту «Молодь управляє». І хочу нагадати, що в студії сьогодні були Тарас Перхун, менеджер з питань регіонального розвитку комунальної установи «Інститут міста», і молодь Андрій та Діана, представники учнівського самоврядування Рихтицької середньої загальноосвітньої школи I-III ступенів. Дякую за увагу всім і до нових